Всім доброго дня! І сьогодні у нас знову рецепти. Ми будемо закривати кетчуп на зиму. Домашній. Для цього нам потрібно помідори, цибулька, оцет 9%, цукор, сіль, кориця, перець горошком чорний, гвоздика і стручковий гіркий перець. Але в мене замість стручкового перцю буде чорний мелений перець. В общем, помідори з цибулькою пропускаємо через м'ясорубку. А далі я вам все покажу. Помідори з цибулькою ми перекрутили на м'ясорубку, поставили на огонь. Воно у нас це все закипіло. Я сняла пену с помидорков. Туда я добавила соль, сахар, перец черный горошком, гвоздичку, корицу. У мене перця не було стручкового гіркого, я добавила просто чорний мелений перець. І так воно у нас буде кипіти на слабкому вогні десь час. А потім додамо туди уксус. І далі я покажу. Так, ну що, у нас кетчуп покипів час. Ми його потім проблендерили. Влила туди уксус. Сейчас 15 хвилин. Хай покипить. Все, будемо розливати по баночкам. Стерилізованим. <laughs> До речі, я стерилізую баночки в цьому році і в тому році вже стерилізувала так. Просто лью на дно баночки уксус, накриваю кришкою, болтаю, болтаю, болтаю і переливаю в другу баночку. Оце і вся стерилізація. А раніше в микроволновке, в духовке, на пару. Сейчас все намного проще. В общем, ой, пахне безумно. Вот такий у нас густенький получается. Простий домашній кетчуп. Так, ну в итоге у нас с 3 килограмм помидоров на выходе получилось 6 поллитровых баночек кетчупа и одна баночка почти до краев. Но мы сейчас будем робить домашние пельмешки, і цей кетчуп ляже. <laughs> Він дуже вкусний. В общем, рецепт буде під відео. Ну, всім смачного. Бережіть себе і бувайте здоровенькі!